Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вибух у Дніпрі. Відомо про одного загиблого, також є поранені, із них двоє правоохоронців. Наразі вони у лікарні, повідомили у Нацполіції. Подія сталася в одному із центральних районів міста близько третьої дня. На місці працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки та криміналісти. Встановлюють обставини. Водночас ЗМІ повідомили, була ще одна вибухівка, яка не спрацювала. А заклали вибухові пристрої неповнолітні, яких завербували російські спецслужби. Росія почала кидати на штурми солдатів із Північної Кореї. І про це вже є дані, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. За його словами, армія РФ включає північнокорейських вояків до своїх підрозділів лише на Курщині, і там уже є втрати.
Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні.
Раніше українська розвідка повідомила, російське командування найближчим часом кине на штурм військовослужбовців із Північної Кореї. Напередодні підрозділи КНДР привели у стан готовності, також солдати отримали додаткові запаси продовольства. Північно-корейська армія має наказ долучитися до російських підрозділів, які ведуть бойові дії у Курській області. Без паперових карт та із сучасним програмним забезпеченням новобранців сухопутних військ готують за оновленою програмою. Вишкіл збільшили з 30 днів до 45. Що залишили зі старої програми та чим іще покращили нову, дивіться далі.
Стрільби, обкатка танком та психологічна смуга перешкод. Такою всі звикли бачити бойову підготовку сухопутних військ. Проте сучасна війна диктує інші правила. В основі вишколу орієнтування на місцевості. Тут традиційні паперові карти відійшли на другий план. У загальному вжитку планшети із спеціальним програмним забезпеченням. Зокрема, «Кропива» – багатофункціональна система, призначена для виконання різних завдань, кажуть інструктори.
Це не тільки балістичний вычислитель. Ми за допомогою програми «Кропиви» можемо зробити, ну, просто орієнтуватися на місцевості. Ми можемо управляти підрозділом, управляти вогнем підрозділу. Це все за допомогою програми «Крапива».
Сучасна війна динамічна, тому орієнтуватись у місцевості не менш важливо, ніж влучно стріляти.
Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону, Значить, ну, напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на местности, не треба виходити на местность вообще.
Часта зміна позицій – головна особливість динамічної війни. І це створює додаткові ризики. Інструктори вчать виявляти міни, розтяжки та найрізноманітніші ворожі пастки.
На першому занятті практичному я особисто встановлюю ці всі сюрпризи, ловушки, і люди проходять. І після першої імітації підриву в них зразу включається повишена увага, і тоді вони вже починають задумуватися, брати це в руки, як куди ступити правильно, чи взагалі варто туди йти.
Наступний етап навчань – врятувати пораненого.
Накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, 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 на всіх етапах. Чим завгодно, аби швидше смотиляти.
Ворожі дрони – наймасовіша загроза життю військових у сучасній війні. Новобранці вчать їм протидіяти, зокрема за допомогою засобів радіоелектронної боротьби.
Без очей і без засобів такої легкої доставки боєприпасів не буде тих самих результатів просування ворога, а будуть більше можливостей у нашої піхоти захищати себе від їхнього ураження.
Приземляти вороже залізяччя військові навчились за допомогою звичайних дробовиків. Тому в оновленому курсі базової підготовки ці заняття вже є у програмі. Що таке ворожі дрони на полі, новобранцям показують наочно. Інструктори, які в такий спосіб знищили чимало окупантів, навчають новачків нюансів виживання.
Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть дроноводи, не тікай від дрона, бо помреш втомлений. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше себе невиявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це одразу ж тікати в лісисту місцевість, тому що в лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби РЕБ.
Кілька хвилин перегонів і висновок очевидний – втекти не вдасться, кажуть бійці.
Ховатися, маскувати, сітки ставити, уловлювати їх, окопи оборудувати, щоб дрон не залетів і все таке. Навчатись треба, тому що без навчання там тяжко.
Віднедавна курс базової військової підготовки збільшили до 45 днів, тому програму наситили новими вправами, взятими з бойового досвіду. Ольга Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Російські окупанти атакували рятувальників, які виїхали на гасіння пожежі у Покровську Донецької області, повідомили у ДСНС. Після першого ворожого удару по приватному сектору вогонь охопив понад 200 квадратних метрів. Коли пожежники прибули на виклик, окупанти обстріляли знову. Ніхто не постраждав. Потрощена цивільна інфраструктура, житлові будинки і машини – це наслідки обстрілу Нікополя. Росіяни завдали удару по місту зранку, обійшлося без людських жертв, але одну жінку поранило. Про таке повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Рятувальники надали їй допомогу та відвезли у лікарню. Під обстрілом ворожої авіації місто Лиман на Донеччині. За час повномасштабного вторгнення тихих днів там майже не було. А з літа люди щодня живуть під звуки вибухів та руйнувань. У 22-му місто кілька місяців було під окупацією. Після звільнення росіяни і далі намагаються захопити села Лиманської громади. Чому місцеві не хочуть залишати свої оселі, у яких умовах живуть та як військові обороняють цю ділянку фронту, дивіться у матеріалі нашої кореспондентки Софії Чолас.
Я последние 5 лет вот тут работала на посту.
Я останні 5 років отут на посту працювала.
Зі зруйнованого вікна пані Любові видно її колишнє місце роботи – залізничну станцію. Повномасштабне вторгнення забрало житло, роботу та звичне життя.
Жилось как?
Жилось як?
Классно, у нас такой красивый город.
Ой, добре, в нас таке гарне місто, я не можу, не можу.
Я не могу, я не знаю, ну куда я настолько привыкаю к одному месту.
Не знаю, я настільки звикаю до місця, 38 років тут живу, в цьому будинку.
38 лет я тут живу.
Куди я поїду?
Вот в этом доме 38. Куда я поеду?
Це маленька спальня, там велика дитяча була. Кухня, їдальня, ванна і вбиральня тут були. Таку красу от-от зробила, такі дорогі шпалери купила, старалась так.
Красоту такую только навела это. Только-только такие дорогие обои купила, все старалась, что же.
Думаю, зроблю ремонт і буду спокійно жити.
З верхнього поверху жінка переїхала у підвал. Тут вирощує квіти, доглядає за котом померлої сусідки та намагається наповнити комфортом цегляні стіни укриття.
Я никуда не выезжала, никуда. Оккупация. Я, например, человек спокойный. Я залізла і книжки читаю. Связи ж тут у нас немає, только вон на пороге. Можно связь поймать и все.
Опалюють підвал дровами чи паливними брикетами. Цього дня їх саме привезли волонтери.
Цей проєкт Для людей, які не мають опалення, там, де розрушені домівки, де бабушки по підвалах палять дровами, де бабушки не в змозі підняти сокиру і нарубати собі дров, ми приїжджаємо, видаємо по 300 кг палівних брикетів на зимку, допомагаємо. Також наша команда займається допомогою і військовим, і цивільним, і реабілітація військових. Всюди, де ми потрібні, ми намагаємося це все зробити.
У Лиманській громаді нині живе понад 8 тисяч людей, майже 4 з них у місті Лиман, каже начальник обласної адміністрації. З комунікаціями усюди по-різному. Газ є майже крізь у громаді, з електрикою важче. Здебільшого у прифронтових селах вона відсутня.
Вода у нас компанія «Вода Донбаса» постачає, там, де у нас і раніше було централізоване водопостачання, працює, але у нас тільки не працює, немає водопостачання централізованого, це в тих місцях міста, де багатоповерхівки. Тому що ви бачили, як на сьогодні зруйноване наше місто і можливості, щоб воно працювало в зимовий час, немає, тому що не працює центральне опалення. Із-за руйнувань, а зарядитись, будь ласка, вдома, у них вдома електрика є. А якщо зігрітись, постиратись там або ще які питання, у нас є пункт незламності, у нас там працює і душ працює, і пральна машина, тому що на сьогодні дуже важко постиратись у багатоповерхівки і плюс вишити свою білизну.
У нас модульна індивідуальна котельна стоїть, так як централізованого опалення у нас немає. У нас опалюється на пілетах. Це підготували для похилого віку жіночки. Більше причина буває тому, що наступає зима, холод, а багато багатоповерхівок, в яких вони або в підвалі, або опалення немає, води немає. Тобі вони приходять там на час, на два посидіти, попити чайку, побалакати. Також без цього ніяк.
Ігор показує облаштовані кімнати у пункті незламності. Зараз вони порожні та в будь-який час готові прийняти людей. Як містян, що прийшли погрітися та прийняти душ, так і мешканців сіл, які погодились виїхати. Та останнім часом таких небагато.
На даний час дуже мало людей евакуюється, це тільки евакуюються, діти забирають своїх батьків літніх. В принципі, наша громада забезпечена медичними послугами. У нас сьогодні працюють наші сімейні лікарі. По графіку вони виїжджають в кожен населений пункт, кожна людина доглянута. Плюс у нас по місту є амбулаторії, працюють.
Комунальні служби також працюють. Окрім того, що ліквідовують наслідки ворожих влучань, допомагають і військовим.
З приводу допомоги і залучання комунальних підприємців у нас постійно працює. Як екскаватори виділяються, жива сила, вантажні автомобілі, крани підйомні. Тому ми з військовими співпрацюємо, допомагаємо для того, щоб ворог вдруге не окупував наше місто.
Оборона дається нелегко, так як декілька тижнів тому противник значно наростив свої бойові спроможності. Зараз здійснює активні штурмові дії, в принципі, по всій лінії бойового розмежування. Це не стосується виключно міста Лиман, це відбувається взагалі всюди.
Там, де оборону тримає бригада «Рубіж», ворог застосовує піхотні штурми із залученням артилерії, авіації та безпілотників.
На жаль, зараз у зв'язку з ускладненням погодних умов не завжди можна ефективно відслідковувати ці переміщення. Це діє так само і з противником, проте для нас це більш критично, так як противник має більший ресурс у всьому, ми повинні бути на порядок попереду нього.
Підрозділи бригади, зокрема аеророзвідка, стараються відслідкувати це переміщення. Ударні ж дрони нищать ворога. З Донеччини Софія Чолос, Максим Маслініков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.